За давньою традицією, у православних під час небезпеки прийнято влаштовувати хресну ходу, звертаючись до Бога за захистом і охороною. Кількасот лозівчан з благословення митрополита Харківського та Богодухівського зібрались разом у понеділок, щоб пройти хресною ходою за мир в Україні.
О 7:30 понеділка прихожани Свято-Петропавлівського храму збиралися на спільну молитву, бо переконані, вона допоможе врятувати країну від хаосу.
Я думаю, Господь нам поможет, чтобы всем было мир, здравие, всем христианам земли. И нам, Украине, я думаю, поможет.
Прихожанка храму Тетяна сподівається, що одужає всю церемонію, пройде ходою по всьому місту.
Как Бог управит, на все Божья воля. Хочу, постараюсь, ну а там как Бог управит. Всем нам с Богом, всем нам здравия, благополучия, мира на земле. Всем семьям, всем христианам земли. Спаси Господи вас.
Люди как бы от Бога ждут, конечно, помощи и хотят. Ну и мы как бы хотим тоже людям помочь, и себе в том числе, потому что Украина наша гибнет.
Віряни переймаються ситуацією, що склалася в країні, саме тому і об'єднуються в єдиній молитві.
Конечно, конечно, и должна помочь нам. И не только нам, а всем людям. Я так хочу и так мечтаю.
Як тривога, так до Бога. У дні небезпеки люди моляться в церквах, люди моляться вдома, люди моляться скрізь.
Иконами, как ты думаешь, зачем вот это нужно?
Я не знаю.
Это какая-то объединенная молитва за мир в Украине.
Это поможет.
Будем надеяться.
Да. Я думаю, допомагає. Ми теж ходимо. Я з конзавода, я не відсіль. Ну ми теж ходимо у церкву. У нас нема батюшки, батюшка приїжджає до нас з Катериновки. Ну так біда ж, ви бачите, біда ж яка. Що ж вони, виб'ють усіх людей і що буде? Біда.
Колона прихожан Свято-Петропавлівського та Свято-Трифонівського храмів рушила до центру міста. А в цей час в Свято-Смоленському храмі відбувалася божественна літургія. Разом із городянами за єдність країни молився і керівник міста. По завершенню віруючі також вишукувалися і з іконами та хоругвами пішли на зустріч колони з мікрорайону.
На розі вулиці Комінтерну та Володарського колони зустрілися і, об'єднавшись, прихожани різних храмів міста рушили вулицями міста. Спільна молитва – це найпотужніший вид сконцентрованого сигналу добра і любові. Молитва з чистим серцем – це те, що пов'язує нас із Богом. Це те, чим ми можемо допомогти один одному, навіть коли вже ніщо не в силах допомогти. У колоні йшли і старі, і малі. Усі молилися за благополуччя, стабільність, взаєморозуміння у нашій країні. Нехай мир та злагода запанують на рідній землі.